Всім привіт! Останнє відео я знімав в понеділок, сьогодні вже середа. Доволі багато чого відбулося за цей проміжок часу, як на ринку, так і в новинному секторі. Що хотілося би сказати, сьогодні доволі гарний буде, скоріш за все, день, тому хочеться записати відео і вже потім побачити і на його відпрацювання та все, як буде відбуватися. Для початку поговоримо про те, що ми сьогодні будемо розглядати, а саме це 500, 100 та VIX, і подивимося новини, котрі сьогодні будуть, да, і там на наступні дні. Для початку подивимось, давайте 500 подивимось на цьому графіку. Те, що я вам відмічав в понеділок, відео було знято в понеділок десь на рівні 10 тут, якщо я не помиляюсь. Чудове відпрацювання, повністю перекрили, про це говорилося відео. Про що будемо говорити далі? Для початку вчора виходили так само новини, я їх не торгував, але слідкував за цим. По-перше, в мене було відмічена нижня зона роботи минулого дня, це понеділка, і вища робота минулого дня. Це саме нижча, яка мене цікавила. Ну, я розумів, що була ось ця, але я розумів, що при знятті ось цієї, там, ну, я розраховував на це, що ми підемо вище. Сталося навпаки, як ми можемо побачити, ми просто пішли до гори, зняли ось це, ну, хай цього минулого дня, саме вівторка, і просто пішли донизу. Так само відбулося у нас на сотому. Ось ми можемо побачити, відпрацювання так само було. Перекрили повністю, пішли до гори. Тут у нас на даний момент присутній SMT і типу низхідний тренд. Що б очікував я далі по цим двом парам? Подивимося для початку з більшого таймфрейму, щоб розуміти картину всю. Як можемо побачити, в мене щось вже відмічено. Ось тут присутній SMT для початку. Ось тут не забувся, чому в мене не відмічено воно SMT. І хотілося б побачити вчора, я хотів побачити перекриття ось цього volume бімба, але, на жаль, я б хотів це побачити після того, як ми перекрили ось цей volume bimp, і після того, як ми перекрили або цей хай, або все ж таки цей. Як бачите, в мене відмітка, і ми, скоріше за все, сьогодні цей перекриємо, або марки десь відкриється десь ось тут, і ми підемо трошки вище. А далі давайте перейдемо на 4 години. На 4 години більше б нас показано, тому що ми перейдемо одразу в термінал, побачимо, що ось тут у нас знаходиться такий order блок. Тут у нас геп і volume bimp, від якого ми можемо побачити, так намалювати, отримали ми реакцію на низхідну. Це був понеділок, якщо не помиляюсь. І тоді це все відбулося, тобі ж, ну, хороша ціль, як на тиждень. Але цього ордерблока у нас немає, точніше він ось можна присутній, але ця свічка, бачите, перекриває. Цікаво, можна сказати, на олівець записати.
А тобі ж очікується там продовження висхідного руху. Ми від цього ордерблока, який ось тут є, від 0,5 ось отримали реакцію. І хочеться побачити зняття цього ордерблока або там вище, і вже похід до нижніх кордонів, тобі ж ось цього, або там зняття цього самого SMT. Так само на 500-му, якщо дивитися, тут у нас ось зняття було, тут побільше, звісно, volume beam, але все ж таки хочеться побачити зняття ось цього або ось цього, і потім вже ось так. А на 4-годинному так само у нас присутнє, якщо заходити сюди, сюди і сюди. Так само у нас ця свічка, можна сказати, зелена, і вона вища. Ось тут вона, бачите, тут вона вища, а тут нижче. Ну, цікаво також на олівець, тут ось SMT присутнє невеличке, або equal high у нас тут. Цікаво побачити там зняття і продовження висхідного невеличкого тренду, і потім вниз. По-друге, у нас вчора були цікаві новини. Трамп виступав. Вчора ось у нас був минулий перероблений, його передивилися, був 8, так само як ось цей. А завтра, точніше сьогодні в 14:15 у нас буде зміна в зайнятості в сільськогосподарському секторі, ось якщо я не помиляюсь. Ну, побачимо, що очікування 148, минулі 122, та саме у нас сьогодні PMI. Цікаво на це буде поглянути. Та далі у нас є VIX, і що саме цікавіше по ньому так само, ну, відпрацювання неочікувано, так як я і казав, що у нас ось був присутній певний геп, який ми рано чи пізно перекриємо. І це відбулося той самий день, ми його перекрили, отримали, по-перше, реакцію. Ну, ми повністю ще його, зрозуміло, не перекрили, залишається ось цей діапазон, але я кажу, що 0,5 перекрили, отримали реакцію, пішли вниз. Так само ось тут сформований геп, тобі ж або ось так, або все ж таки там донизу. І від цього імбая, або ж уже від цього ордерблока вони дуже сильно стріляють. І так само давайте зараз подивимось швиденько, я надіюсь, у нас ще час, 5 хвилин. Ну, у нас це ще доволі багато часу. По-перше, подивимось, можемо подивитися на... Давайте на спотові графіки подивимося, що вони нам малюють. Потім перейдемо на RTH. Так само ось тут така сама картина. Можемо побачити. Тут SMT, тут його немає, бо воно зняло. І так само хотілося б побачити реакцію від цих всіх зон вниз там на 20500, 20900, а по 500 знову повернення в діапазон 5900 і 5700. А далі подивимось RTH.
Вімкнемо 4 години. Так само відмітимо там на сотому відмічено, де у нас зараз графік. Ось можемо побачити, що ми проторгувалися в цьому типу кепі і полумимбі. І відкриватися будемо десь знизу. Хотілося б, звичайно, побачити зняття ось так і продовження руху. Там в цей діапазон до цього ордерблока. І все ж таки тут зняття. Тут також його, бачите, немає. Яке число? 27. 27, да. Тут також SMD між цим. І потім все ж таки повернення. Ці діапазони хотілося б побачити. Типу ось. Побачити вниз, щоб ми йшли вниз. А за якою схематикою я буду сьогодні працювати, якщо так чіткіше говорити? Ну, тобі ж тренд ми зрозуміли, це або похід вище, вище, або похід вище, нижче, нижче. І там вже дивитися на продовження руху. Що б хотілося сьогодні по сьогоднішньому дню побачити, це, по-перше, де у нас відкриється сотий та 500, якщо ми відкриваємось, знімаємо це sell side ліквідність, тобі ж це у нас за понеділок. Хотілося б побачити, то це продовження якогось там невеличкого там наративу. Якийсь будується наратив на лонг. І я би заходив. А так, хотілося б, да, продовження, так бамс-бамс. І буду. Так само по 500, але по 500 ми вже зняли були. А, ні, бачите, збрехав. Ні, не знімали, але майже зняли минулий 15:30 ось. Розпочаток цього дня. А тут нам далеко до нього ще. Ну, так, хоча. А, ні, так само, бачите, однаково. Між ними, звичайно, трішки є різниця, як ми бачимо, на сотому у нас мінус майже 1%, а тут мінус 50-60, якщо тут буде мінус 1. Тому між ними трішки кореляція присутня. Але для них це нормально. Тому ось такий невеличкий план побудували на сьогодні, на завтра. Зустрінемось з вами, коли буде щось гарне. Це відео я запущу, закину, можна сказати, на YouTube, тому що мені цікаво поглянути, краще вам де дивитись, там чи в Телеграмі завантажувати. Тому зустрінемося ще.